Ясно, що це певна програма, а вона в нашому випадку йде від джерела і не є штучною. Це кодування простору. Тобто, скільки би ми не говорили розумних фраз, тут потрібно зрозуміти ось що. Що на тих, хто на сьогоднішній момент ще не розмовляє українською мовою, а тих, хто прагне, хоче, у нас завжди підтримка, підказка, допомога. Але тих, хто не хоче, їх навіть і могила не виправить. А ось ми набагато радикальніші в цьому плані, ніж пані Фаріон. А ось вона дуже м'яко називає їх біосміттям. І це зрозуміло чому. Я так можу говорити як людина, яка майже все життя проговорила на цьому язикі смерті, а ось яка ніколи не чула і не вивчала українську мову ні в школі, ні в університетах, ніде, ні чула в родині. Дніпро, закрите місто. Ви знаєте, що тут вироблялося і виробляється досі. Абсолютно радянська російська територія. А я, уже будучи доволі дорослим хлопчиком, дізнався, що я живу в УРСР. Власне, це і зараз продовжується. Але я вас вітаю з забороною в УРСР кривавого патріархату, а це означає, що приблизно за 2 роки почнеться процес повної заборони язика смерті, який є для українців, повної, і за російську мову на вулицях будуть переслідувати, просто бити, як мінімум. Це станеться не тому, що я такий злий радикальний, а тому що маятник хильнувся, він качнувся, а ось і все, що вони зарядили не тільки Україні, іншим народом, просто повертається до них. Не хотілося б, щоб це було так жорстоко і криваво, адже після кожної війни починаються етнічні чистки, тому ми розробили подію неймовірної краси, неймовірних масштабів, яка стається раз на цивілізаційному вітку, яка зветься «Імпульс плюс реалізація найамбітнішого проєкту людства на наших теренах», не плутати з ніякими небесними Єрусалимами, то просто кіоск. Ось це український проєкт, колосальний. А ось в ім'я світу ви зможете це ознайомитись в попередніх етерах. І також ми дійсно випустили 3 етери про мову, там, де я розповідаю про це детально. Тож, якщо повертатись до питання, то це коди, які нам ідуть від джерела, які впливають, це випромінення, ідуть вони до нас сонячним і не тільки сонячним світлом, бо світло може бути не тільки сонячно, ми називаємося країна Ра, тобто це те, що середовище пра-пра-пра-пра сонця. Да, не треба путати там з якими єгипетськими, світло знання в тому числі. І іде кодування простору для кожного народу, оскільки кожен народ – це окрема цивілізація насправді, ведуться експерименти по реалізацію появи богів. Адже світів стає більше, їх треба адмініструвати, на них потрібні боги. Тих богів на планеті, не на планеті, там і на планеті, і на небесах більше, ніж пилюки, щоб ви розуміли. Ось, а є все, все, все Всевишнє, якого, нагадую, немає ні імені, ні статі, якщо ви можете собі це уявити, бо більшість знаходиться за межею нашого розуміння. Так от, які думки, а ви знаєте, що ми не Самі нічого особливо не генеруємо. Це генерується, до нас якось потрапляє якимось чином. Ми це можемо певною мірою обробляти. Воно приходить в якомусь вигляді. Які думки, така і мова. Які мова і думки, такі і дії. Які мова і дії, такі і наслідки. Які наслідки, таке і те, що навколо нас, такі наші наступні життя. Які дії і наслідки, такі наша реалізація в цьому матеріальному світі, такі креслення і так далі. Тобто, поза сумнівом, мова – це колись було не так важливо. І колись, можливо, буде не так важливо. І на четвертим планом над планетою Земля, звичайно, розмов уже про земні мови немає. Але на сьогоднішній момент це визначально, адже це не просто комунікація, це ідентифікація. І незважаючи на те, що ми всі єдині, єдністю багатоманітності, а багатоманітність в єдності. Тобто в кожній клітинці всього світу закладена інформація про весь світ. Але ж є клітинки певних сполук, є клітинки печінки, є клітинки головного мозку, є клітинки нирки і так далі, які керуються центральною нервовою системою. І от якщо там наступить в цьому плані, умовно, не надо нас розділяти, ось і так далі, то у вашому організмі просто почнеться смерть. А ми крайне українське націоналістичне середовище, ми націоналісти з майбутнього. Це дуже важливо. Це означає, що ми в майбутньому знаємо, яка буде Україна, як ми будемо виглядати, що ми будемо вживати, як ми будемо спілкуватися, що ми будемо носити. І уже з того майбутнього ми реалізуємо згідно цієї інформації, реалізуємо Україну зараз, Україну наступного рівня, яка змінить свою назву, ну і так далі. Це ми будемо окремо якось говорити. Так от, кодування простору – це є проявлення того, що вже є, тих сценаріїв, які вже закладені. І чим ближче ми до цього коду, який неймовірно архаїчний, тим ближче ми до джерела і реалізацію задуму Всевишнього, який нам тут роздав певні футболки з гербами, прапори, власне, на цих футболках, і який дивиться, як ми маленькі дітки до нього йдемо, хто швидше дойде. Ось от така от цікава гра, якщо її сильно примітизувати, адже наше існування взагалі, мета знаходиться, в принципі, за обрієм, і охопити це, ну, нашою обмеженою свідомістю не так вже і просто, бо ми самі захотіли заграти в цю гру, обмеживши себе. Ми її проявляли поза межами цієї гри, поки втілились ці тіла, а тепер ми в неї вже колективно граємось, якби тут. Ну, а щоб в неї якісно заграти, треба не слабо себе забути. Одне з гасел нашого середовища – згадай себе в майбутньому. І мова тут має центральне, ключове місце. Це, можна сказати, і початок, і продовження. Переоцінити, недооцінити або будь-як навіть оцінити цю річ неможливо. Саме слово «ціна» і «цінність» тут зайві.